Мої вітання у студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Про події, які відбулися у нашому місті станом на середу двадцять п'ятого лютого, дивіться у випуску новин. Ну а спочатку про основні теми. На засіданні міського виконавчого комітету звітували про виконання бюджету за минулий рік та вручили ордер на нове житло. Місцева мешканка прокинулася зранку та побачила в своїй квартирі мертвого чоловіка, але замість міліції вирішила піти до подруги. У рамках соціального науково-педагогічного проекту виробництво хлібзаводу номер один відвідали учні та педагоги. Чергове засідання виконавчого комітету відбулося у Дніпродзержинську двадцять п'ятого лютого. Засідання виявилося насиченим на важливі події. Вручали ордери на нове житло та звітували щодо минулорічного бюджету. Про ці та інші важливі рішення членів виконкому вже готова розповісти наша Катерина Узунова.
Розпочали з приємної та довгоочікуваної події. Вікторії Кузнецовій, яка одночасно народила трьох малюків, нарешті вручили ордер на трикімнатну квартиру по вулиці Мира.
Наша мама, котра народила трійню, це такий великий подарунок для нашого міста. І настільки терпелива мати, що, знаєте, разом з нами очікувала цю квартиру. Ви знаєте, що в зв'язку з різними подіями в нашому місті, взагалі в державі, ми зупинили будівництво двох будинків, котрі планували в цьому році практично завершити. Планували вручити в новому житлі цю квартиру. Але все одно завдяки ситуації, нашому бажанню, ми знайшли з, з вторичного ринку житло. І сьогодні поки так вручимо. А якщо ще нам одну трійню народу, ми тоді вже дамо в новому житлі, в житлі вже квартиру.
Далі заслухали звіт щодо виконання бюджету міста за дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, за минулий рік доходи бюджету Дніпродзержинська склали дев'ятсот сімдесят сім мільйонів двісті тисяч гривень, тобто виконання складає дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків.
В тому числі власні доходи загального фонду при уточненому плані триста дев'яносто шість і шість мільйона гривень отримано в сумі чотириста два і дев'ять мільйонів. Процент виконання становить сто один і шість. Надходження по спеціальному фонду без урахування трансфертів виконано на сто два і сім. Порівняно з тринадцятим роком обсяг, е, е, бюджету міста збільшився на сто сорок чотири мільйони п'ятсот.
Або на сімнадцять і три десятих відсотка.
Також обговорили нагальне питання із забезпечення погашення заборгованості із виплати заробітної платні підприємствами, установами та організаціями різних форм власності. Станом на перше лютого така заборгованість існувала на чотирьох державних та чотирьох комунальних підприємствах Дніпродзержинська.
Постійно е, ведеться контакт з міні- профільними міністерствами державних підприємств. Е, За підписом міського голови направляються листи з проханням втрутити ситуацію та активізувати роботу щодо виділення фінансів. Також діє е, міська комісія з питань податкових та інших надходжень, на яких заслуховуються підприємства-боржники.
Активного обговорення дістало і досить наболіле питання громадських перевезень. Деякі члени виконавчого комітету звернулися до присутніх із заявою, що мешканці міста постійно скаржаться на те, що годинами не можуть потрапити додому внаслідок відсутності нормального графіку руху транспорту. У зв'язку із цим необхідно приділити чималу увагу роботі управління транспортної інфраструктури та з'ясувати, чому більшість перевізників Дніпродзержинська не дотримуються тендерних умов, які вони пропонували на початку своєї діяльності. Станіслав Сафронов зауважив, що дійсно проблема пасажирських перевезень потребує негайного рішення, та вже створена відповідна комісія, яка займається глибинним моніторингом ситуації.
Далі до уваги платників податків. З першого січня поточного року стартувала кампанія з декларування громадянами майнового стану і доходів, отриманих протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Подання декларацій триватиме до першого травня поточного року. Нагадаю, у вересні уряд запропонував ввести загальне декларування доходів фізичних осіб і разову безкоштовну податкову амністію. Про деталі у нашому сюжеті.
Платниками податків, розповідають спеціалісти податкової, є всі без винятку громадяни. Надавати декларацію мають ті люди, які протягом дві тисячі чотирнадцятого року отримували доходи, з яких не утримувався податок, а також доходи від двох і більше джерел, і якщо загальна сума таких оподаткованих прибутків за рік перевищила сто сорок шість тисяч сто шістдесят гривень, та враховуючи ті пункти, які передбачені податковим кодексом.
В той ситуации, когда граждане обязаны, это они имеют право на возврат, э, вернее, имеют право на подачу декларации. Здесь а, срок подачи декларации ограничивается э, концом года, то есть тридцать первым декабря. Когда граждане обязаны подать декларацию, они обязаны это сделать до первого мая. Приходить нужно по месту жительства, по месту прописки. Э, Это в ча- в дан- в данной ситуации это медицинская девять. Значит, в будние дни в центр, центр обслуживания плательщиков работает с девяти ноль ноль до э, девятнадцати ноль ноль и э, в субботу до часу, с девяти ноль ноль до часу.
Підтримати кампанію з декларування доходів громадян вирішив і депутат Верховної Ради України Валентин Дідич. Народний обранець впевнений, що своєчасна сплата податків – це свого роду святиня для кожної сім'ї, і підходити до цього питання потрібно з відповідальністю.
Пенсіонер, який е, живе на пенсію, іде в аптеку І є певна категорія людей, які немає за що жити. І потрібно зараз, ви знаєте, що очікується подорожання на газ, на електроенергію, на енергоносії, і ці люди будуть отримувати субсидії. А де субсидія береться? Відкіля субсидія береться? Вона виключно береться із податків, які сплатили заможні люди або ті, які визначені законом. І, звичайно, не сплатити, воно людину буде мучити. І для чого ведеться роз'яснювальна робота? Для того, щоб кожна родина, ви знаєте, була щаслива від того, що вона сплатила податки.
Валентин Дідич впевнений, що сплачуючи податки, люди забезпечують собі та своїм співвітчизникам гідне життя, незважаючи на всі події. Якщо вчасно сплачувати податки, злагоджено працюватимуть лікарні, школи та інші заклади соціального значення.
З кожної копійчини складається великий бюджет. І міста, і країни, і держави в цілому. Тому всі депутати Верховної Ради, особливо блока Петра Порошенка та інші члени коаліційної угоди, зараз в податкових органах, на округах спілкуються з податківцями, вивчають і спілкуються на кожній зустрічі. Мені задають питання, я, звичайно, роз'яснюю силу свої, що законодавство передбачає здати податкову декларацію. Я
На власному прикладі нардеп задекларував свої податки та нагадав, що кампанія з декларування триватиме до першого травня. Спеціалісти ж податкової додають, що під час візиту при собі потрібно мати довідки, які підтверджуватимуть витрати, а також документи ідентифікації особистості.
Прокинутися та побачити у власній квартирі труп незнайомої людини. Здається, таке можна побачити лише у фільмі жахів. Та виявляється, подібний сценарій може розгортатися і в реальному житті. Більш того, людина, яка опинилася в епіцентрі страшних подій, може спокійно вийти з квартири та піти у своїх справах, не повідомивши про страшну знахідку правоохоронців. У Дніпродзержинську чергове вбивство. Більш деталей у нашому наступному сюжеті.
двадцять другого лютого до чергової частини міліції надійшло повідомлення, що у одній з квартир на Комсомольському проспекті знаходиться труп чоловіка. Ввечері власниця квартири випивала зі своїм співмешканцем та його другом, потім пішла спати. Вранці знайшла на кухні бездиханне тіло. Жінка поділилася новиною з подругою, яка й викликала міліцію. На виклик приїхав екіпаж патрульно-постової служби. Поки правоохоронці намагалися відчинити двері, патрульні рушили на огляд прилеглих територій і вже через декілька хвилин натрапили на ймовірного вбивцю.
десять минут отработки были выявлены эти граждане. То есть находились как бы в алкогольном опьянении, в главного как бы подозреваемого брюки все были в крови. То есть джинсы все были от пояса до пяток, все в крови. Ну как бы вот спереди, передняя часть. Все были задержаны.
Затриманий розповів, що чоловік з'явився у квартирі вночі з метою взяти участь у розпиванні алкогольних напоїв. Під час застілля між ними виникла сварка.
Подозреваемый ранее судимый по аналогичному преступлению, то есть отбывал он за убийство срок тоже. Как бы он этого не скрывал, как бы остро реагирует на какие-то вот Как бы, оскорбление в его адрес, там, как оно говорится, не по понятиям, как бы он поступил, как это с его слов, да. Все, в ходе, воз- в ходе возникшей ссоры возникла драка, и все.
Затриманий лупцював свого знайомого, доки чоловік не припинив подавати ознак життя. Після чого вбивця покинув квартиру та пішов у напрямку трамвайного депо, де і був затриманий патрульним екіпажем. Наразі він знаходиться під вартою, ведеться слідство.
Профілакторій номер два Дніпровського медкомбінату, що знаходиться по вулиці Павлика Морозова, став притулком для переселенців зі сходу країни. Наразі тут мешкає десять сімей, це тридцять сім осіб, з них сімнадцять діти. Для них тут створені всі умови для комфортного проживання. Відмінне опалення, гаряче водопостачання, в окремих приміщеннях обладнані кухні, які оснащені новими побутовими електроплитами, холодильниками та мийками.
Перших переселенців тут прийняли у серпні дві тисячі чотирнадцятого. І за словами начальника бюро об'єктів соціального призначення Олега Масалова, комбінат придбав трансформаторну підстанцію, виконано заміну електропроводки, встановлено три електричних котли і опалення у приміщеннях краще, ніж будь-де. Ремонтно-відновлювальні роботи виконувалися відповідно до наказу по комбінату і за рахунок підприємства.
Был произведен текущий ремонт, то есть холлы сделан, были э, закуплено оборудование, проводка проложена новая. Тот минимум, который мы сейчас смогли в кратчайшие сроки подготовить.
Сьогодні у профілакторії кожна сім'я займає окрему кімнату, а багатодітні – по дві. Також медкомбінат забезпечив переселенців ліжками, меблями, новою постільною білизною, душові та кухня оснащені новими нагрівальними баками. До того ж вони постійно щось покращують, в залежності від необхідності, додає Олег Леонідович.
Если есть какие-то пожелания, людей не учитываются и по возможности выполняются в кратчайшие сроки. В летний период довольно-таки жарко. Сейчас будут оконные вентиляторы устанавливать. То есть как бы продолжаем готовить кухни, чтобы мы нормально эксплуатировать могли и в летний период.
Є й позаштатні ситуації, які ліквідуються теж працівниками медкомбінату. Нещодавно вийшов з ладу високовольтний кабель. Ні світла, ні тепла. І навіть каналізаційні стоки скидаються у спеціальний відстійник, а потім електронасосами перекачуються у центральний колектор. Служба головного енергетика медкомбінату спрацювала дуже швидко. У вихідний день сюди терміново приїхали фахівці, привезли апаратуру і швидко усе відновили. Батареї не встигли охолонути, та й санвузли функціонували. Єдине, що помітили люди, що деякий час не було світла. Люди, що живуть у профілакторії, вдячні за таке добре ставлення, говорить Наташа Назарова, яка з чоловіком і трьома синами приїхала з Горлівки.
Отнеслись, как говорится, с пониманием, разместили нас всех тут, тепло же все дали нам, тут и постельное, и гуманитарку нам, ну, помогали, привозили первоначально. Конечно, сейчас, конечно, мы уже не получаем, потому что сейчас многие поустраивались на работу, многие уже зарабатывают, ну, свои как бы финансы, там, многие уже пенсии попереводили, там, детские, ну, в общем, Хватает пока, живем потихонечку.
Також Наталя додає, що приїхала двадцять п'ятого липня і їхали вони під кулями. Місяць жили у студентському гуртожитку, потім на турбазі «Веселка». У вересні привезли сюди. Також завозили продукти та овочі. А головне – тут мир і є дах над головою. Про це говорить і Зоя Смирнова, також з Горлівки, яка приїхала з дворічним сином, матір'ю та з сестрою, яка також має власну родину.
Горячая вода здесь у нас есть, печки есть у нас здесь, вот, душ, э, машинка, автомат вот, привезли. Вот, стираемся, все, все хорошо, купаемся, гуляем. Детки гуляют, здесь у нас деток очень много. Всем нравится. Конечно, везде хорошо, в гостях лучше, но дома всегда лучше.
І дійсно, не дивлячись на усе добре ставлення, сьогодні усі мріють лише про одне – щоб скоріше наступив мир.
У рамках соціального професійно зорієнтованого науково-педагогічного проєкту міського управління освіти ведеться співпраця з підприємствами, де працюють спеціалісти робітничих професій. Учасники проєкту ставлять собі за мету показати молоді життя підприємств зсередини, дати змогу самим оцінити ту чи іншу професію. Перший хлібзавод провів екскурсію для делегації учасників проєкту, серед яких були і учні шостої загальноосвітньої школи. Хліб та печені смаколики всі купують щодня, і тільки деякі городяни тепер знають, як все це виробляється.
Соціальний проект, спрямований на поширення робітничих професій серед молоді в нашому місті, розроблений управлінням освіти та науки і зосереджений на специфіці навчання та працевлаштування дніпродзержинської молоді.
Даний проект соціальний, він якраз унікальний. Унікальний тим, що він започаткований якраз в нашому місті. І базовими школами виступають школа номер шість, директор Гончарук Ірина Юрівна, і школа номер дев'ятнадцять, директор Сухракова Любов Федорівна.
Крім базових шкіл, до проєкту приєдналися і інші навчальні заклади міста, є навіть дитячий садочок, адже профорієнтування, зауважують спеціалісти управління освіти, починається з маличку.
В такому проєкті повинна бути показана неперервність освіти. Адже зараз парадигма всього нашого життя і сучасної освіти – це показати, що людина навчається і чогось досягає протягом всього життя. І от тому ми і вибудували таку стратегію, яка допомагає нам від дитячого садочка сформувати нашу компетентну особистість на рівні уже випускника.
Перший хлібзавод у Дніпродзержинську відомий своїми унікальними рецептами хліба, якісною та завжди свіжою випічкою, звабливими і смачними кондитерськими виробами. Із запахом свіжого хлібу прокидаються усі сусіди підприємства, а кавою з печивом починає свій день не один дніпродзержинець. Технолог хлібозаводу відкриває екскурсантам таємниці виготовлення хлібу, показує покроковий процес підготовки тіста, випікання. Нове обладнання допомагає робити все якісніше, тому хліб від «Агросу» завжди пухкий та смачніший. Все виготовлялося виключно зі свіжих продуктів з дотриманням технологій.
Показали им наше производство, как производится хлеб, с чего начинается технологический процесс, Чем заканчивается, как это все происходит в самом деле, сколько рук приложено к тому, чтобы вышел хлеб уже на прилавки нашего города и э, наших покупателей.
Дітям до смаку і вироби хлібозаводу, і сама екскурсія, адже мало хто з їхніх товаришів та навіть дорослих мав змогу побачити і сфотографувати процес випікання хлібу. Емоції виключно позитивні.
Очень красиво здесь, много чего нового.
Мне, мне очень понравилось, потому что здесь много работы, здесь э, п- э, все очень много работают. Мне нравится, как пекут хлеб, и даже очень вкусно.
Конечно, узнали много чего нового, интересного. Особенно то, что почти большая часть делается еще и вручную. Это очень сложно и очень приятно, что они все это делают.
Директор школи ділиться, деякі учні дійсно вражені побаченим, тож, можливо, хлібзавод вже має потенційних майбутніх працівників.
Одна дитина мені сказала, що я б тут і жив. Настільки йому цікаво було, настільки йому все добреньке було, то ми дуже вдячні, що нас прийняли. От, і я думаю, що багато хто з дітей з сьогоднішнього дня, ті, хто були, замислиться, бо ця професія, професія пекаря і кондитера, вона важка, але вона дуже цікава.
Я думаю, що такі спільні проекти, такі спільні заходи дадуть можливість нашому майбутньому поколінню зорієнтуватися в тих цінностях, які є в нашому житті, і будувати наше майбутнє.
Протягом восьми днів в Івано-Франківську проходив чемпіонат країни з міжнародних шашок, де змагалися спортсмени у двох вікових групах. Місто Прометея представляли Віра Попруга, Анастасія Губарєва, Олександр Шнейдер, Добриня Савінський, що грали в категорії до тринадцяти років, та Анастасія Лашкова до дев'ятнадцяти років. Злива медалей різного гатунку пролилася в передостанній день під час турніру у швидкій грі.
Як повідомив керівник збірної Дніпропетровської області, заслужений тренер України Ігор Губарєв, в цей день шість гравців команди стали призерами. Серед них чотири дніпродзержинці. Срібні медалі завоювали Віра Попруга, Анастасія Лашкова. Саша Шнейдер, маючи однакову кількість очок з Михайлом Шевченко з Дніпропетровська, став третім, тільки через гірший коефіцієнт. Також бронза на рахунку Анастасії Губарєвої та Микити Вакаря з обласного центру. Виступаючи в класичній програмі, дніпродзержинці завоювали дві срібні нагороди. На п'єдестал пошани піднімалися Віра Попруга та Анастасія Лашкова. Завершився чемпіонат бліц-турніром. В останній день золотою грою засяяв Саша Шнейдер, який набрав чотирнадцять очок і став недосяжним для суперників. Анастасія Лашкова отримала срібну медаль, а Віра Попруга і дніпропетровець Микита Вакар завоювали бронзу. Завдяки дніпродзержинським шашкістам, що поклали в загальну скарбничку дев'ять медалей з дванадцяти завойованих, збірна Дніпропетровщини в загальнокомандному заліку випередила всіх на цьому чемпіонаті. Треба відзначити особливий внесок наших дівчат Віри Попруги та Анастасії Лашкової, які отримали по три нагороди.
Вже майже два тижні в спорткомплексі «Дзержинка» Дніпровського меткомбінату тривають змагання з баскетболу, що йдуть у залік «Спартакіади дві тисячі п'ятнадцять». Це третій вид програми з чотирнадцяти заявлених. На старт вийшли одинадцять команд-учасниць, до складу яких увійшли представники двадцяти п'яти структурних підрозділів комбінату. Протягом двох місяців з дня старту змагань будуть визначені кращі команди в цьому виді спорту.
Змагання проходять у двох підгрупах А та Б і вже визначені по дві команди, які на даному етапі очолюють свої підгрупи. Стовідсотковий результат у підгрупі А показують механіки та управлінці, які йдуть на рівних. До речі, у минулому році у турнірі з баскетболу механіки посіли друге місце. Закономірним виглядає результат хлопців з управління. Дві перемоги у двох матчах. Вони є бронзовими призерами минулорічного турніру. Стосовно розстановки у підгрупі Б, лідерські позиції у конверторників та команди «Безпека». Кожна у своєму активі мають по три перемоги. А завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів на першій сходинці турнірної таблиці поки йдуть баскетболісти з конверторного цеху. Переможець підгрупи визначиться в особистому протистоянні цих колективів. Загалом подальша боротьба в обох підгрупах обіцяє бути дуже цікавою.
І наостанок про погоду на четвер, двадцять шостого лютого. Синоптики обіцяють нам хмарність вдень з невеликим дощем. Температура повітря вночі знизиться до нуля. Вдень, незважаючи на опади, очікується підвищення температури до плюс трьох градусів. Вітер мінливого напрямку до трьох метрів за секунду. А на цьому випуск новин завершено. Побажаю вам, незважаючи на примхи погоди, сонячного настрою та теплих стосунків. На все добре. У студії працював Володимир Кремінь.